Я Таценко Дмитро, учень шостого Д класу Коломийського ліцею номер дев'ять. Наш проект – це важливий інженерний об'єкт, який допомагає запобігти повеням, пропускає кораблі і допомагає контролювати рівень води в річках і каналах. Ця споруда називається шлюз. Шлюз – це спеціальна будівля, яка розташована в річці або каналі. Його головна задача – регулювати рівень води, щоб уникнути повені в час надмірного дощу або танення снігу.
Я Мосійчук Тетяна, учениця шостого Д класу Коломийського ліцею номер дев'ять. Шлюз знижує ризик затоплення наших міст та сіл. Він допомагає захистити наші будинки та дороги від руйнування, яке може статись під час повені. Шлюз має великі ворота або клапани, які можуть відкриватись і закриватись. Коли рівень води підвищується через дощ або інші природні явища, шлюз може бути відкритий, щоб відводити зайву воду. Після того, як стихне повінь, ворота шлюзу можна закрити, щоб зберегти воду і використовувати її в майбутньому. Ми навчилися, як важливо зберігати та використовувати воду розумно, і як інженери розробляють споруди, щоб захистити нас від природних катастроф.